Ось така гадючка, ось дивіться, яка гарна. Це, напевно, звичайна гадюка, товстенька така. Попробую зараз збільшити якість. Ось така ось гадючка, я трохи засади знімаю її, так що. Шипить? На каміння гріється, на щебні. Але гарна, гарнюня така. Не обіжайте, змійок, вони всі корисні. Давайте будемо берегти нашу природу українську. Хай живе. Але я не можу роздивитись, хоч і в очі.